Послухайте казочку про діток, які не любили спати. Виявляється, є такі дітки. Це не ви? Жили-були діти, які не любили спати. От не любили і все. Їм здавалися нудними ліжечка, і подушечки, і ковдри. Їм не подобалася темрява. О, а як це не цікаво надягати піжаму, лягати на бік і засинати. Набагато веселіше бігати і гратися, думали діти. Але ось одного разу перед сном, коли діти знову заявили своїм батькам про небажання вкладатися в ліжко, вони почули, як хтось зітхає, охає, сопе, навіть схлипує. Що це? Подумали діти. І раптом до них долинули слова. Це ми, ваші серця, очі, носики, вушка. Ми так втомилися за день. Цілий день ми чесно працювали, стукали, дивилися, слухали, ходили. А зараз ми хочемо відпочити. Звичайно, ми будемо продовжувати працювати, поки ви, діти, будете спати, але не так напружено, як удень. Ось як! Діти і не замислювалися про те, що їхні серця, очі, носики, вушка, а також ручки, ніжки, шлунок повинні відпочити. Діти були добрими, і коли їх попросили про щось хороше, то вони вирішили це виконати і спокійно лягли спати. Подушки були м'якими і затишними, ковдри ніжними і теплими, а зірочки, які заглядали у віконце, золотистими і світлими. Все це обіцяло спокійний і солодкий сон дітям. Як добре лягати спати, думали вони, як гарно занурюватися в солодку дрімоту і бачити сонячні сни.
Молодці діти! Вдень дізналися щось нове, а вночі міцно спали. Вранці діти відповіли на питання до казки, так як і ви. Чому діти не любили лягати спати, як ви думаєте? Як ставилися діти до темряви? А хто з вас не любить темряви? Як ти думаєш, чому очі, вушка, ручки, ніжки теж повинні відпочивати? А які сонячні сни бачиш ти? А можеш намалювати картинку, як сонечко лягає спати?